Шатило і партнери обіцяв, виконуємо. До речі, ви знаєте, що Олексій 16 числа приїжджає в Овруч? Олексій, стоматологія «Ідеали», і Саша Чек приїжджає. Ми організовуємо зустріч із бізнесом. Хто кого цікавить, напишіть «хочу», я з вами зв'яжусь, тому що кількість місць обмежена. А потім після зустрічі ми з молоддю зустрінемося, ми теж анонсуємо, в який час. Коротше, вчора я молоді обіцяв рубрику «Везучий, невезучий», якщо гарно виконує домашнє завдання і буде нормальна оцінка. Приїхав зі щоденником. Бачите, який щоденник? Що?
Десятка по інформатиці.
Вересень.
Інформатика.
10 балів. Молодець, дай 5. Тоді приймаєш участь і вибираєш. Влад, дивись.
500 гривень!
Що, зразу виграв? Ну все, везучий, бачиш.
Передаємо німцю привіт.
Передаємо Миколі привіт, який сьогодні який п'ятий чи шостий Раз приймав участь і не виграв.
П'ятий.
Дрозду не повезло, нічого. Наступний раз знімемо ще й з тобою. Домовились? Давай, тобі, бач, заслужено вчора попрацював.